Вітаю вас! В ефірі я, Діана Грубяк, і найцікавіша програма про наші імена. Сьогодні ми дізнаємося все про Михайликів та Роман. Ні, не про Романів, а дівчаток з іменем Романа. Цікаво? Тоді не перемикайте, ми тільки розпочинаємо. Ну а розпочнемо з Романії, Романочки, Романки або з Роми. Ім'я походить від чоловічого імені Роман. Дівчатка з цим іменем не постійні, вони часто змінюють свої плани. Може перервати навчання в інституті і піти працювати. Якщо вона чимось вже захопиться, то її ніхто не зупинить. До речі, вдома Романа любить трішки покомандувати. У школі часто стає лідером, але всі дівчатка з цим іменем чудові господинки і надійні подруги. Ось так. Основні риси характеру Роми – сильна воля, працьовитість та високий інтелект. Це загадкові і терплячі дівчатка, інколи здаються трішечки нудними. Але все не так просто. Зовні Романа спокійна, та під цим спокоєм такий вулкан. У будь-яку хвилину він може вибухнути. Ось тоді ви й побачите, що насправді коїться всередині тихенької Роми. Тож не варто дратувати Роману, вона нікому ніколи нічого не прощає. Дівчинка пам'ятає не тільки великі образи, а й найменші. А ви знаєте, коли Рома святкує День Ангела першого грудня, тож не забудьте її привітати. Романа охоче допомагає батькам по господарству, а ще вона весела. Тож їй не подобаються нудні професії. Успіх чекає на Роману в роботі, пов'язаній з людьми. Театр, музика, література, образотворче мистецтво можуть стати успішними професіями для Романа. А зараз я вам розповім про чудове ім'я Михайлик, яке походить від давньоєврейського імені Мікаель, що означає подібний до Бога. Як правило, у вчителів та батьків з Михайликом турбот не буває. Михайлик може брати участь у спортивних іграх або співати у дитячому хорі. В дитинстві Михайлик допитливий, грайливий та азартний. Його цікавить все від різних хобі до шкільних предметів. Взагалі, ім'я Михайлик характеризує добродушних та хороших хлопчиків.
Але Михайлик болісно сприймає критичні зауваження. До речі, хлопчики з цим ім'ям стають чудовими керівниками і часто обирають професію вчителя, юриста, токаря та водія. Також з нього може вийти чудовий інженер, програміст, математик, керівник підприємства, архітектор, будівельник, працівник банку, медик чи військовий. З Михайликом легко спілкуватися та приємно дружити. Він забуває всі образи. Хлопчик любить тварин, особливо котиків та собачок. У Михайлика чудове почуття гумору, а ще вони не люблять самотності. Тож завжди раді дружнім компаніям та новим знайомствам. А ви знаєте, коли Михайлик святкує іменини? Та безліч разів у році. Але все ж таки головний день ангела у Михайликів – це двадцять перше листопада. Що ж, а зараз я вам розповім про відомих людей з цим іменем. Наприклад, Михайло Грушевський, професор історії, політичний діяч і публіцист. Михайло Вербицький, український композитор, автор нашого гімну «Ще не вмерла Україна». Михайло Коцюбинський, український письменник. Михаель Шумахер, німецький автогонщик. Михайло Хома або Дзідзьо, співак. Та Михайлів ще є дуже багато, бо це відоме і доволі поширене ім'я. Ось так ми дізналися таємниці імен Роми та Михайла. Дивіться програму «Ангелятка» щотижня, і ми вам розкажемо багато цікавого. З вами була я, Діана Горбяк. Бувайте!